Е, зараз я знаходжусь на старовинному вокзалі, який тепер перетворився в будинок культури. От колись от така була вивіска, це в шістдесятих роках в Німеччині закінчився в деяких містах, перестали ходити електрички. Ну, колії до сих пор є, але вони от таких, от бачите, тільки от поставили, тобто вони не робляться, вони як декоративні. Сюди там десь метрів сто від сіль є колія, яка продовжується через ліси, тут іде і мости такі кам'яні. Ну, це такі стратегічні, мабуть. А та, так вони не ходять, бо, ну, багато у німців зараз вже автомобілів, кого нема, тут автобуси ходять, хоч тут і серпантин, і дуже, ну, небезпечно їздити, особливо коли голольот. От, і е, більшість все, все ж таки їздять на автобусах, тому що автобуси вони біля кожного села і кожного будинка там зупиняються, де можна для пенсіонерів. Це дуже зручно. Але залишились от у багатьох тут містах, залишились і навіть селах, залишились такі от старовинні вокзали. Вони їх прихорашують і відновляють німці. Ну, німці не люблять старі будинки, їм кажеться, що це занедбані будинки. І бачите, вони тут відновили як нові, як тільки що побудовані. Але це стіни старовинні, це може років сто цим стінам. От. Ото поруч то е, готель був для приїжджаючих. Е, зараз це вже теж тут готель, ну він більше ресторан. От. Зветься ресторан. І е, от такі навкруги, е, от такі будиночки. Це місто десять тисяч населення. І люди якось так е, зберігають свою ідентичність, культуру. Бо хто його знає, може ще понадобляться. Хоч тут вже і проводять навіть е, централізовано е, лазерну, е, як це зветься, проводку.